Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія Онатій. Сьогодні ми з вами розглянемо закономірності, які допоможуть вам навчитися правильно наголошувати слова, не завчаючи на пам'ять довгих і складних правил. Почнемо зі знайомства з цими двома персонажами. Перед вами француз і українець. Якби вони обоє готувалися до З Н О, то у француза не було б завдання на наголоси. Здогадалися чому? У французькій мові наголос завжди падає на останній склад. Це означає, що він фіксований. Тому запитання тесту були б занадто очевидними. В українській мові наголос може падати на перший, на другий, на третій, на четвертий, узагалі на будь-який склад. Це означає, що він є вільним і що вам доведеться трошки попрацювати. Перше, що потрібно зробити, навчитися визначати номер наголошеного складу. Для цього треба порахувати голосні. Наприклад, у слові «понеділок» наголошеним є «і». Ми можемо протягнути цей звук. Понеділок. Це третій голосний. Отже, наголос падає на третій склад. Також для підрахунку можна застосувати таку підказку. Поставте руку до підборіддя, вимовляйте слово і рахуйте кількість ударів. По, не, ді, лок. Друге, що варто запам'ятати, універсальних правил наголошування нема. Щоб знати всі-всі наголоси, потрібно просто вивчити всі-всі слова, як, скажімо, роди у французькій мові. Приємна новина в тому, що є закономірності, які можуть полегшити життя. Розгляньмо деякі з них. Звернімо увагу на ці іменники. Спробуйте їх прочитати. Помітили закономірність? Більшість іменників, які закінчуються на «ання», мають наголос на «а». Видання, завдання, зібрання, навчання, обрання, пізнання, читання. Нагадаю, що це лише закономірності, тобто вони не стосуються абсолютно всіх слів. Наприклад, іменник уподобання має наголос на «о». Звернімо увагу на наступний блок слів.
Ви точно помітили, що вони дуже схожі, як і їхні наголоси. Закладка, загадка, запонка, застібка, зачіпка. Більшість іменників, утворених за моделлю «за» плюс «к» наприкінці, будуть мати наголошений префікс «за». А що помічаєте в цій групі слів? У префіксі «пере» найчастіше наголошеним є другий «е». Зверніть увагу, що йдеться про іменники, хто що. Якщо утворимо, наприклад, дієслово «перебіг», що зробив, то ця закономірність не працюватиме і наголос буде падати на «і». До речі, у цій парі перебіг-перебіг наголос виконуватиме функцію розрізнення слів, бо лише за наголосом ми можемо зрозуміти значення. Перебіг – хто що, певна послідовність подій або явищ, перебіг – дія, що зробив. А зараз спробуйте самостійно пригадати закономірності наголошування іменників і прочитати це речення без помилок. В Андрія було складне завдання – знайти свою другу запонку й перепустку на бізнес-зустріч. Сподіваюся, мої підказки спрацювали і ви готові почути нові. Зверніть увагу на картинки. Ким працюють ці люди? Це пекар, металург, кулінар та агроном. І саме ці назви професій допоможуть вам не помилитися в наголошуванні похідних слів. Пекар – пекарський, металург – металургія, кулінар – кулінарія, агроном – агрономія. Шкода, що не можна так перевірити всі слова, правда? Ще один невеликий перелік. Спробуйте прочитати ті прикметники, які ви точно знаєте, і помітити закономірність. Більшість коротких двоскладових прикметників мають наголос на «ий». Близький, вузький, жаркий, легкий, мілкий, новий. Також до цього списку потрапили довші слова – віршовий, добовий, текстовий, торф'яний, фаховий та інші. Зможете тепер правильно прочитати речення?
Я переконана, що все було правильно. У магазині Оксана обрала новий одяг, тонкий светрик і чарівну джинсову куртку. Зауважте, що ми поговорили про прикметники. Який, чий. Ця закономірність не працюватиме в похідних прислівниках. У них наголос буде переходити на перший склад. Легко, мілко, нудно, вузько. Час для дієслів. Ви знаєте, що робити. Перевірмо. У всіх словах на «сти» і «зти» наголос падає на «и». Прочитаймо деякі з них. Відвести, відвести, віднести, довести, довести, донести, завести, занести, завести, навести, навести, нанести, привести. До речі, не забудьте, що аргументи під час дискусії наводять, а дітей у школу приводять. Час для тренування. Сьогодні в мами було багато завдань. Завести машину, відвести дочку в школу й перевести речі в новий будинок. Завести, відвести, перевести, новий – слова, про які ми вже поговорили. Звичайно, трапляється багато слів, наголос у яких потрібно просто вивчити. Хоча й тут можна схитрувати. Наприклад, можна добирати рими. Донька вийшла до дячка, а дочка до козачка. Циган дав мені цінник на арахіс і барвник. Можна також слухати пісні,
Але наш теплий листопад, наш шалений листопад, лишив тебе саму, тільки тебе одну.
Чуєш, чуєш обіцянки, порожні обіцянки, постійно чуєш обіцянки. Справа, зліва, чуєш обіцянки, порожні обіцянки.
А ти пливеш у човні, і так спокійно мені. Тебе несе течія, ти нічия.
Кропива ти моя кропива, знай, що вдячний тобі я повік. Ох, трава ти моя, трин трава, не косив я тебе цілий рік.
Або застосувати доволі кумедний метод заміни. Замініть одне зі слів у назві відомого фільму на слово зі складним наголосом. Наприклад, Гаррі Поттер і філософський чорнослив. Або дванадцять розгніваних чорносливів. Додавати емоції до вивченого матеріалу завжди гарна ідея. А поки ви не заглибилися в процес добирання назв, маю для вас іще декілька надійних закономірностей, пов'язаних із дієсловами. Беремо – берете, веземо – везете, несемо – несете, ідемо – ідете. Перша особа множини – ми з наголосом на «о» та друга особа множини з наголосом на останнє «е». Остання порада щодо дієслів. Шукати пари. Так, як ми це робили із назвами професій. Пропоную вам такий перелік зі складними наголосами в похідних іменниках. Боятися – боязнь, важити – ваги, випасти – випадок, витратити – витрата, добути – добуток, довідатися – довідник, ненавидіти – ненависний, ненависть, обіцяти – обіцянка. Пам'ятайте, що це лише закономірності. На жаль, це не працює у всіх словах, бо український наголос є рухомим. Хто що – голова, але множина – вони голови. Тому шукайте закономірності й перевіряйте обидва слова за орфоепічним словником. Час перевірити, наскільки продуктивним був для вас наш урок. Щоб приготувати смачне лате, ставимо чашку на ваги, беремо ложку молока, додаємо одинадцять грамів цукру і нагріваємо все разом. Навіть якщо у вас були помилки, сподіваюся, їх стало менше. І стане ще менше, якщо виконаєте завдання і опрацюєте конспект. До зустрічі на наступному уроці!